Е, Є люди, які бояться темряви. Супер. Троє людей, четверо. Я дуже радий, що ви є, тому що оця половинка, ну, оця половинка не хлопає, тому що ви не боїтесь, ніхто не боїться темряви, правильно? Супер. Е, чесно кажучи, я вахую від того, що, ну, є люди, які бояться темряви, і це один я із них. Е, тому що, ну, е, коли ти розказуєш про це людям, ти кажеш, я боюся темряви, і люди такі, типу, е, напевно, ну, ти боїшся, ну, бандитів, блядь, чи що ти там. Ну, а я похож на долбоёба, я не розумію. Ну, яких бандитів? Ви бачили «Один вдома», блядь? Ну, я після цього фільму не боюсь бандитів. Нема такого, що я прям такий, ой, чому у мене нема відра краски, його можна запустити отак от і просто вбити когось. Ні, я боюся темряви, тому що, ну, я боюся оцих, ну, демонів, розумієте? Інфернальної сущності, блядь, ну. Не бандитів, блядь, розумієте? Ти боїшся бандитів. Ну, хуя, блядь, ну, сатану нахуй, от настільки, от настільки планка. І мені подобається, наскільки смілива взагалі е, українська культура, в тому плані, що, ну, інфернальна, інфернальна сутність, сатана, ну, бабайка. Бабайка, ну, її називають бабайка. Ака бабайка, розумієте, це, ну... Я від цього бафую, чесно. І ти кому не розкажеш, а є люди, які такі, да-да, я його боюсь. Я теж його боюсь, блядь. Ну, і це насправді, ну, дивовижно, тому що я думаю, я дивлюся на них, ну, на них, і такий, типу, ну, дурачки. Ну, вони думають, що до них бабайка прийде. І завжди у мене досвідчиться. Так от. Ви думаєте, вам нахуй може? Не знаю, чесно кажучи, це такий прикол. Я, я став дорослим, і коли, ну, я без приколів, типу, у мене дружина іноді їздить в Україну, іноді їздить в Україну, а я залишаюся один вдома. Ну, у нас рахунки за світ єбейші потім, розумієте? Просто я включаю всюди світло. І мені навіть вже не соромно про це казати, тому що це вже прикол для мене, тому що я враховую радіус, в якому я маю знаходити, на який радіус сильно світло має розходитись, щоб я перестав боятися, знаєте, таке відчуття? Але оскільки я дорослий, я реально рахую комунальні. І що мені буде страшніше? Я там, типу, та, це три лампочки, а це дві лампочки, блядь, ну, я не знаю. І це мене рятує, і рятує, знаєте, буває, щось на фоні собі ставиш в усі. І, типу, просто, щоб тебе щось відволікало. Типу, у мене, мене відволікають подкасти. Я слухаю подкасти, і я пахуйте. Від того, що, ну, від сатани мене рятують дві лампочки. І чувак, який каже, да, в цілому в крипту треба вкладуватися, блядь, ну. Ну, іноді здається, що сатана і це і говорить, блядь, розумієте? Не знаю. Ем, ну, ви думаєте, чому я тобі дерганий? Ну, я моргаю. Кожні, ну, кожні чотири секунди мені страшно, блядь, розумієте? Ну, темрява, блядь, я... Думаю, що це жан чистий для мене. Ваші області.
Коротше, е, колись давно, е, ну, це, це ж у мене не з'явилося, це у мене все життя, цей страх темряви. І колись давно я пам'ятаю, що е, коли всім ще подобався Ілон Маск, <laughs> пам'ятаєте цей, <laughs> цей прекрасний час? Е, от, е, коли він був, да, людиною, е, я був, слухали, е, він колись сидів і такий, типу, е, я в дитинстві боявся темряви, але я потім зрозумів, що, ну, це темрява, це просто відсутність фотонів. І що, бояться відсутності чогось. І я вже тоді поняв, що він долбойоб, розумієте? Тому що, ну, ну, бідність – це просто відсутність грошей, блядь. Що, бояться її, чи що, блядь? Ну. Е, да, конечно, ну, ну, хорошо. Е, так, народ, ваші оплески ще раз, і вже наступний. Так. Ого, прям з мотоцикла прийшов.
Да, прям здорово.
Перепростили. Здорово. Але прям так хочеться, бо добре. О, ось що ти, що прийшли. Супер. У вас прям мотоцикл є, чи ви просто зі шлемом ходите? Нет.
Да просто короче, хожу за членом, типа девкам нравится, ба, типа девка.
Це, це прикольно.
Понравилось, не?
Да, да, вам вам понравился шлем? Поаплодуйте, якщо понравился. Давай, ні, мотоцикл побачить охуєть. Це супер. Я? Блін, я нещодавно на права пішов, і коли, типу, я чую мотоцикл, я такий, блядь, це <laughs> самогубці якісь. Це, ну, вам нормально? Скільки ви водите вже мотоцикл?
Ну, перше в мене було п'ятнадцять.
п'ятнадцять років? Чи п'ятнадцять днів?
Потім у мене була перерва десь років е- сім.
А що робили?
Не катався мені.
Просто пішком, блядь, я. Всім нахуй так. Я понял, я понял. Добре, ваші оплески мотоциклісту. А це... Коротше, ще хотів розказати швиденько, що я з дуже небезпечного міста. Я так постійно розказував всім, поки, поки всі міста <laughs> стали небезпечними. Ем, коротше, я з Сєвєродонецька. Знаєте Сєвєродонецьк? Ми сьогодні були на цій ярмарці Борщ-фест, там продавалися ще книжки. І одна з книжок називається «Сєверодонецьк». Що вже неправильно, тому що він Сєвєродонецьк вже перейменований, але хуй з ним, окей. І мені дружина подарувала цю книжку. І коли ти е, ріс в цьому місті, то це, ну, зовсім інше місто для тебе. Тому що там прописується з любов'ю, знаєте, про цей север, і там тобі там, отам був книжковий магазин, а отам був те, а отам вона чи то, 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 я там общалася з цими людьми. А все, що я читаю, це такий, отут мене пиздили, і отут теж, і в цілому, а отут я бухав, блядь. <laughs> Ну це прикольне місто. І коли я переїжджав в, север, е, в Київ, то тоді було дуже модно, тому що ти з Донбасу, і ти розказував їбейші історії про Донбас, знаєте ж, неймовірні якісь. Пам'ятаю, один раз я прийшов в студентську столовку і просто настільки задупив, що е, ми взяли перше і друге. Я почав хавати друге, знаєте?
Ну, без першого. Я почав, я почав хавати друге, і людина на мене дивиться з Києва і така, типу, а, ну, а перше, блядь, ти, ну, називається перше, ти дурак, блядь? Е, ну, і я такий, а у нас на Донбасі так їдять. І вона каже, а, поняв. Прийде, отакі, отаку, отаку хуйню можна було, ну, гатить, все що завгодно, типу. І мені насправді дуже весело розгадувати Сєвєр, тому що там е, було дуже мирне насправді місто, було дуже весело. Але от неймінг, от що я не можу забрати у Сєвєродонецька, це неймінг будь-чого. У нас був район, який називався ен ен. Знаєте чому? Нахуй надо. Отакий район. Не знаю. Е, да, я, коротше, приїхав в Київ, і насправді було максимально весело, але, типу, я постійно згадував якісь дити, дити, людинство, дитячі приколи. І мені було дуже прикольно згадувати, я от нещодавно зрозумів, що е, хто в дитинстві ходив в кіно часто? Покладіть, будь ласка. От, вона людина, яка часто ходила в кіно, розумієте? Я теж не часто ходив в кіно. Я ходив в кіно на якісь конкретні моменти, окремі, чомусь на свята. Знаєте, типу, це свято. І ми в якийсь момент йшли з мамою, я пам'ятаю, просто по вулиці, я кажу, мама, чому ми не так часто ходимо в кіно, вон там ці люди часто ходять в кіно. Знаєте, де мої друзі часто ходять в кіно. І вона каже, дай, це просто, ну, бідні люди. Вони ходять в кіно, тому що в них вдома нема телевізора. Прикиньте, отаке мені бабу, я. І батьків, і... Телевізора нема, блядь, у них, да, ну, а у нас три канали, нахуй, є, да, і ти що, блядь? Кіно, блядь. Да. Не знаю, але я сумую за телевізором. Є люди, які сумують за телевізором, покладуйте, будь ласка. Немає жодної, одна людина. Один хлопок, потім м'який сидить, куря, блядь. Нема такого. Я сумую за телевізором, пиздец. Ну, чесно, я сумую за моментом, коли ти включаєш фільм і намагаєшся додумати, блядь, що було до цього ці двадцять хвилин, розумієте? Я дуже сумую. Я дуже сумую. Тому що якщо дивитися, ну, Гаррі Поттер і Узник Азкабана з середини, от це, блядь, інший фільм, ні? Абсолютно інший. Ну, він дуже депресивний. І у тебе там є дядя, який, ну, вийшов з тюрми, щоб замочити крис, яка його здала, блядь. Ви розумієте? Чисто російський серіал, блядь. Да. Не знаю, я намагаюся більше спілкуватися з батьками. Я іноді питаю внук щось, і у мене була е, штука така, що я сказав їм, типу, про е, татуювання, що хочу зробити татуювання. І перше, що мені каже батя, Таня, ну яке татуювання, блядь? Це ж менти сразу опознають. Власне, ну, бля, я такий, блядь, ти, ти таким, ну, ти чим думаєш, я займаюся, блядь, ну, реально. Не знаю, у мене з татуюванням дуже весела штука. Є люди, у якого, у яких є татуювання? Супер. Коли зробили перше татуювання своє?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять? Ну, оторва, їбать, я. П'ята... А що це було за татуювання?
Я не буду така.
Добре, ви.
Як можна в п'ятнадцять зробити татуювання, яке буде видно?
Добре, а у, а у вас ще є це татуювання?
Є.
Добре, а ви, ви все одно не розказуєте. Добре. Ну добре, хорошо, ладно. Жижа? Нічого. Подружка, подружка знає, що ти до нього говориш, ти дай, блядь, ні. Там буде прикол. Ну да. Не знаю, у мене було важкі стосунки з татуюванням, тому що ти кожен раз кажеш комусь, типу, от, е, коли ти друзям кажеш, вони такі, та це все на все життя, бля, це не треба, бля. Батькам теж кажеш, типу, я хочу зробити татуювання, і батько такий, ну, Даня, яке татуювання, блядь? Ну, ти бачиш татуюватика? Ну, долбойоб. Та все почему, бабочка на поясниці, блядь. Ну. Після цього життя под откос. Чесно, мені найбільше не подобається, я не знаю, може у когось є татуювання. М- Мені найбільше не подобається це на руках, знаєте? Таке враження, що це був прикол, типу, о, їбать, місце є. Охуєнне. Єбаша. Е, ну, так от це життя з цими татуюваннями. І, чесно кажучи, мені здається, що татуювання у вісімнадцять, татуювання в двадцять п'ять — це два різні татуювання, розумієте? Ну, от, правда, п'ятнадцять теж це різне татуювання. Тому що, ну, п'ятнадцять, ти такий, дивись, їбать, волк. Ну, тому що я волк, блядь, ну. Ауф, нахуй. Ну, розумієте? Отака людина перепа. Коли тобі двадцять п'ять, ти такий, дивись, їбать, точка. Що, це волк вдалеке, бля, ну. Він заїбався і відійшов покурити, я вже не можу, чесно кажучи. Да. Не знаю, е, я ще одружений, одружений, як ви зрозуміли. Е, ще я, ще додатково не два. Дякую, що за- зацитували цю увагу. Якраз дружина в залі. Чисто хороший настрій, я ну. Да, да, да. Я одружений, я одружений вже е, рік. Рік, так, я одружений більше, більше, ми трошки більше. Півтора року, так. Отак от, ну бачите, оце, оце ямка, да. А це я. Тепер я тут живу. Е, добре. Я одружений, і, чесно кажучи, мені дуже прикольно, як ми одружувалися, тому що е, для тебе це дуже важливий і, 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 ну, важливий для тебе це дуже день. Але для людей, які тебе розписують, ми розписувались в консульстві, це звичайний день, в якому хочеться побільше приколів. Ну, знаєте, побільше приколів. Ну, типу, скучно. Типу, але в якийсь момент, я пам'ятаю, ми сидимо і просто ми чекаємо біля кошка, і я отак от поставив е, камеру, і вона сорок хвилин десь приблизно нас знімала, поки ми ж, ну, чекаємо, поки люди прийдуть і, типу, дадуть нам документи, і ми розпишемося. І в якийсь момент приходить консул, і така, типу, супер, Данило, вітаю вас. І чомусь одразу мене. Чомусь одразу мене, і я, правда, дуже приємно, але на Катю взагалі не звертають увагу. Просто такі, ну ви прийшли, молодець, блядь, хорошо, сидіть. Е, коротше, і якийсь момент каже, Данило, давайте розписуємося. Ви взяли ручку. І я такий, Ні. Вона каже, ну, а як ви будете розписуватися без ручки? І такий, блядь. Вона каже, а я прикалуюсь, блядь, сука. Твою мать. Дякую. Каже. Як ви будете розписуватися? Блядь, якось кров'ю, блядь, уже, я не знаю. Мені дуже подобається, чесно. І потім, е, як тільки ти розписуєшся, то у тебе одразу дуже багато питань, як до, до главаря сім'ї. Розумієте, таке враження, що вони одразу до тебе тебе дивляться і каже: Данило, що ви така, що ви поцілуйте дружину, обніміть дружину, Данило, чи ви плачете, що ти пішов в окно, блядь, що ти куда, да, выход не там, ну, знаєте, таке. Не знаю. Мені дуже подобається, мені дуже подобається в шлюбі, тому що в шлюбі е, дуже багато нового, дуже багато нового, е, такого, наприклад, е, як нові слова. Ви знали, що в шлюбі е, є нові німі слова, як в англійській мові, знаєте, як в кінці там є буква «і», от вона не произноситься. От так само в шлюбі, знаєте, є німі слова, і дуже часто це слово <clears throat> долбоєб. Ем, я продемонструю, я продемонструю, е, наприклад, е, наприклад, е, ти що, досі не розвісив білизну? Да.